Він загинув за свободу і незалежність України. 4 грудня Прилуцька громада попрощалася з земляком, військовослужбовцем Збройних сил України Євгенієм Медуницею.
Сьогодні ваша присутність біля цієї святині – це вияв, одна справа шани полеглому, але це вияв того, що ви є гідні тієї звитяги, тієї жертви, яку вони, наші захисники, проявляють щохвилини, щосекунди, жертвуючи своїм життям, здоров'ям, жертвуючи собою.
Євгеній народився і зростав у Прилуках. Після закінчення гімназії номер 1 навчався у професійному ліцеї. Працював різноробочим, захоплювався технікою, займався спортом, будував плани. А далі була війна. Ні на хвилину не задумуючись, молодий чоловік став на захист батьківщини у вересні 2022 року. Ніс службу на посаді солдата-стрільця, був поранений. Після лікування знову повернувся у лави Збройних сил України. Загинув Євгеній Медуниця як герой, до останнього залишаючись вірним військовій присязі. 29 листопада у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області перестало битися серце захисника.
Страшна війна, вона спотворює людину. Вона нищить ту красу. Ту красу, яку виховували батьки, вирощували, виплекували. Ту красу, яка була чарівною в очах дружини. Ту красу, яку людина має фізично, але й духовно. Дорогі рідні і близькі, друзі, знайомі, велика родина військовослужбовців. Маєте набратися сили, не знаю де. Дальше жити. Дальше жити і шанувати нашого полеглого. Царство Небесне нашому захиснику, кріпості нам усім. І слава Україні!
Хвилиною мовчання Прилуцька громада вшанувала пам'ять воїна. У останній земний шлях Євгенія Медуницю проводжали на колінах. У загиблого захисника залишилися батьки, бабуся, дружина Дарина. Поховали героя на міському кладовищі.